Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про добровольчі батальйони та визначення їх офіційного статусу. І у нашій студії секретар Комітету з питань національної безпеки і оборони, народний депутат України Іван Вінник. Іване Юлійовичу, я вас вітаю.
Вітаю.
Невирішена проблема з добровольчими батальйонами дуже яскраво проявила себе цього тижня. Я маю на увазі конфлікт навколо правого сектора. Як ви сприймаєте цю ситуацію?
Ну, по-перше, вона вже частково врегульована в правовому полі. Треба зазначити, що Верховна Рада нещодавно прийняла законопроект 1688 щодо статусу добровольчих формувань в Україні, щодо їх соціального захисту. Також врегульовані питання стосовно надання соціальних гарантій статусу тим особам, які не були легалізовані на час прийняття цього законопроекту. Є процедура, прямо записана в законі, яким чином ті всі хлопці, які захищали нашу країну у складі добровольчих формувань, які не увійшли в склад Збройних сил України, Нацгвардії, які фактично не були легалізовані на певний період часу, можуть отримати відповідний соціальний захист, а родини загиблих так само можуть отримати статус родини учасника бойових дій, ветерана війни і з відповідними пільгами, які поширюються на підставі чинних законопроектів.
А правий сектор на сьогодні – це єдиний батальйон, який не увійшов до складу Збройних сил України?
Ну, найбільш яскравий, найбільш великий, можна сказати, що єдиний, хоча є ще менші військові утворення добровольчі, які ще не легалізовані в певному статусі. Що стосується ситуації навколо добровольчого українського корпусу, правого сектору, то перш за все треба зазначити, що цей патріотичний добровольчий батальйон зіграв одну з визначних ролей, особливо на початку збройної агресії Російської Федерації проти незалежності України. Окрім того, сьогодні своїм прикладом бійці правого сектору підтримують бойовий дух українських підрозділів, які знаходяться на передовій. І зрозуміло, що Збройні сили України підсиляться досить суттєво, якщо і коли цей підрозділ буде у складі Збройних сил України. Наразі цей процес триває, тому що були консультації між Дмитром Ярошем, президентом України, керівником Генерального штабу, і головні засади вже для цього зроблені. По-перше, Дмитро Ярош працює радником голови Генштабу пана Муженко. Окрім того, для процесу легалізації всі підрозділи добровольчого українського корпусу були відкликані з передової і наразі проходять необхідний процес документального оформлення. Що стосується тієї ситуації, яка виникла на Дніпропетровщині навколо
На Дніпропетровщині, да, от. Чи дійсно міг бути факт оточення і вимагання роззброєння?
п'ятої роти добровольчого українського корпусу, Це більше схоже на якусь провокацію, яка була зінсценована якоюсь середньою ланкою, і це не є державна позиція щодо роззброєння правого сектору.
Середню ланку ви маєте на увазі саме у лавах Збройних сил України?
Я вважаю, що була якась спланована провокація, можливо, керована у тому числі ФСБ Російської Федерації з метою дискредитації як Збройних сил України, так і найбільш яскравого добровольчого корпусу, добровольчого ДУКу правого сектора. Наразі питання вже виведено з тої гарячої площини, в якої воно знаходилося останні 24-48 годин. І зараз консультації тривають, і я впевнений, що є всі підстави вважати, що все буде врегульовано в найбільш комфортний для всіх і корисний для держави спосіб.
Навіть якщо це була провокація, дивіться, Збройні сили України на офіційному рівні не заперечують того факту, що поруч з озброєним батальйоном відбувалися певні якісь планові навчання. Це вчора підтвердили і у адміністрації президента. На вашу думку, чи мають вони якось бути координовані? Чому озброєний батальйон не знає про якісь навчання? Це ж може привести до непередбачуваних наслідків.
Оце є предмет провокації, тому що навчання у нас проводиться регулярно на різних рівнях і по різних питаннях. Тому хтось вдало використав інформацію про наявні навчання і вкинув відповідну інформацію в розташування корпусу правого сектору на Дніпропетровщині, і ця ситуація виникла. Дуже добре, що вона була врегульована, були зразу відправлені представники, у тому числі з Міноборони, у тому числі Дмитро Ярош був присутній, я особисто з ним спілкувався позавчора з цього питання. Я сподіваюся, ну, він був дуже схвильований з цього приводу, надзвичайно, тому що він сам чітко не розумів, що відбувається.
На його думку, теж ситуація більш-менш врегульована.
Ну, ситуація, врешті-решт, врегульована.
На вашу думку, наслідком має стати проведення якогось розслідування і покарання винних?
Мають працювати наші спецслужби, тому що це була скерована операція по провокації, по дискредитації як Збройних сил України, так і добровольчого українського корпусу. Фактично намагалися стикнути лбами наші Збройні сили України і цей видатний мужній добровольчий український корпус.
От в цьому добровольчому корпусі неодноразово заявляли про недовіру керівникам, не найвищим, але все ж таки керівникам Збройних сил України, Генштабу. От чи мають якісь кадрові рішення бути прийняті після такого конфлікту, зокрема?
Ну, то дивіться, ну, треба всім чітко усвідомлювати, що українські Збройні сили були створені приблизно рік тому, тому що до того все, що стосується армії, війська українського, воно все знищувалося, у тому числі офіцерський корпус, вищої, середньої ланки.
Ну, і в дуже важких умовах.
І зрозуміло, що коли особливо добровольче формування, в них є у кожного з цих бійців було своє певне бачення, можливо, хтось мав бойовий досвід ще з Афганістану, наприклад, по інших гарячих точках, де брало участь українські миротворчі угрупування.
Зрозуміло, у них могло мати своє бачення, як треба щодо тактики та стратегії ведення бойових дій. Треба зазначити, що українське військо, українське командування теж робило помилки, але не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Наразі ми працюємо над помилками, і саме тому вдале рішення президента запропонувати Дмитру Ярошу разом працювати в Генштабі і тим досвідом, своїм патріотизмом дійсно вдосконалювати генеральне керівництво наших Збройних сил України і так само потім спускати цей досвід на середній рівень ланки.
Не можу не запитати вас про зброю, яка знаходиться у правого сектору. Яке її походження? Вони говорять, що вона здобута у боях, чи має вона якось бути зареєстрована, якось перевірена?
Ну, треба зазначити, що <clears throat> держава-агресор Російська Федерація надзвичайно багато зброї на територію України завезла. І, зрозуміло, і трофеї мають добровольчий український корпус, і будь-які українські бійці Збройні сили України. Ви знаєте, була інформація про і захоплені танки Російської Федерації, і захоплені інші засоби, протитанкові засоби боротьби, ракети, які знаходяться виключно на озброєнні Російської Федерації, їхньої армії. Тому походження зброї чітко зрозуміло, на території, яка зараз окупована російськими військами, надзвичайно багато зброї, і перемагаючи ворога у боях, можна отримати будь-які зразки зброї, найсучаснішої російської, зрозуміло, таким чином можна озброювати будь-який підрозділ.
Вона може використовуватися в Україні?
Ви знаєте, зброю можна використовувати будь-де, в залежності від чи маєш ти бажання використовувати її чи ні. Що стосується саме добровольчого українського корпусу, мені здається, вони засвідчили повну свою преданість і патріотизм по відношенню до України, відданість нашій батьківщині, захисту наших кордонів. Багато з них поклали своє життя для того, щоб знищити ворога і зберегти нашу свободу. Тому наявність зброї ніяким чином не погрожує Україні. Погрожує Україні злочинні наміри, які, наприклад, має Путін. І сьогодні ці наміри знищують і в тому числі патріотично налаштовані громадяни України, які знаходяться в складі добровольчих батальйонів, Збройних сил України, Національної гвардії, інших військових формувань. Тому я ще раз наголошую, що неважливо, у кого яка є зброя, наскільки вона небезпечна, а важливо, хто її проти кого застосовує та з якою метою.
Після входження у лави Збройних сил України ця зброя належатиме українській армії? Вона буде якимось чином зареєстрована?
В Збройних силах України є низка статутів. І будь-яка особа, він є військовослужбовцем і, відповідно, згідно законів, якими затверджені відповідні військові статути, має виконувати всі положення цих статутів. По цих статутах повністю врегульоване питання щодо наявності, зберігання зброї, її застосування і по інших питаннях поводження зброєю. Зрозуміло, що коли Правий сектор закінчить інтеграцію з Збройними силами України, вони будуть зобов'язані так само керуватися відповідними уставами, поважати накази командирів і застосовувати і зберігати зброю належним чином.
На початку нашої розмови ви сказали, що ситуація на сьогодні є більш-менш врегульованою. Ми знаємо, що правий сектор готовий увійти до складу Збройних сил України, але хоче певної автономії. От яка автономія може бути надана окремому батальйону?
Наразі консультації з цього приводу тривають. Вчора Дмитро Ярош зробив заяву, що треба окремий закон щодо статусу правого сектору добровольчого українського корпусу. А моя особиста думка полягає в тому, що найбільш корисними і ефективними будуть їхні дії, якщо ці бійці будуть равномірно розподілені між всіма військовим.
Того закону, про який ви згадували, його недостатньо для врегулювання цієї ситуації?
Цей закон регулює виключно соціальні гарантії по відношенню до добровольців, гарантії щодо їх виплат у разі поранення,
Тобто соціальний аспект більше.
виплати родинам у разі загибелі, гарантії щодо, наприклад, збереження робочого місця у разі мобілізації, гарантії щодо демобілізації, інші питання, які стосуються проходження військової служби. А закінчуючи відповідати на перше ваше питання стосовно як найкраще застосовувати, мені здається, ще раз наголошую, що враховуючи бойовий досвід, враховуючи ті здобутки, які має добровольчий український корпус і досвід у боротьбі з російським агресором, найкраще буде їх застосовувати, якщо вони будуть равномірно розподілені між всіма військовими частинами, які планується застосовувати для захисту українських кордонів, інтересів, незалежності.
Чи готові вони будуть піти на це?
Чи вони готові на такий варіант, я не можу зараз давати таких оцінок. Натомість, мені здається, що Дмитро Ярош надзвичайно мудра людина, і він почує всі аргументи, і для нього Україна – це є головна мета в його житті – зберегти нашу державу. Тому, може, і буде певний компроміс між тією метою, яку він мав наразі, тією ідеєю, яку мав на початку, і з врахуванням нашої спільної мети зберегти нашу державу, нашу свободу.
З одного боку, ви говорите про певний позитив розчинення у лавах Збройних сил, це певний досвід, обмін досвідом, навчання. А з іншого боку, якщо такий приклад все ж таки буде застосовано, це буде показовий приклад і для інших батальйонів. От такі автономні батальйони, це ж, по суті, вони можуть бути неконтрольованими в певних ситуаціях. Так? Так, це може бути загрозою.
Ми не говоримо про автономізацію добровольчого українського корпусу, тому що будь-яке військове озброєне угрупування має діяти в межах законів України. Сьогодні в нас є низка законів, яка регулює військове формування. Це закон України про Збройні Сили України, це закон України про Нацгвардію. В нас немає інших законів, які б регулювали інші військові угрупування. Ті всі добровольчі батальйони, які сьогодні є відомими, багато з них війшли вже у склад, фактично легалізувалися, тобто вони стали
Вони пішли за тим шляхом, як ви говорили, розчинилися, да?
частиною або Збройних сил України, або частиною Національної гвардії.
Тобто там структура їх не зберігалася.
Структура частково зберігалася, частково вони пішли служити в інші частини. Натомість ніхто не ставив гостро питання щодо якоїсь певної автономізації. З іншого боку, в Україні є досвід, скажімо так, щодо чіткого історичного встановлення ролі певних військових угрупувань в історії України. Є досвід Української повстанської армії, і це історичний факт. Можливо, так само треба і історично зафіксувати роль добровольчого українського корпусу. Але це питання треба вивчати, проводити консультації.
Якийсь уніфікований закон.
Можливо, воно не на часі, тому що ще агресія не закінчилася, ще наша боротьба за захист кордонів триває, і нам ще багато треба спільно зробити і на законодавчому рівні, і у військових Збройних силах України, і нашим військам, і воїнам нашим на передовій. Тому, можливо, зараз це питання буде відкладено, і добровольчий український корпус буде разом зі Збройними силами у координації з Генеральним штабом захищати Україну, а потім ми вже будемо визначатися щодо вшанування їхньої ролі в історії боротьби за незалежність та проти російського агресора.
А якийсь уніфікований закон про добровольчі батальйони, на вашу думку, сьогодні немає необхідності приймати?
Він фактично прийнятий. Про що йдеться мова? В нас не надано, жодному з добровольчих батальйонів не надано жодного окремого статусу. У нас є Верховний головнокомандуючий, в його підпорядкуванні є Генеральний штаб, підпорядкуванні Генерального штабу є всі військові підрозділи, утворені згідно чинних законів. Найбільш яскраві – це Збройні сили України у складі Міноборони та Нацгвардії у складі Міністерства внутрішніх справ. Ми на даний час жодних консультацій не проводиться щодо створення ще одного угрупування військового формування, яке б діяло під командуванням Верховного головнокомандуючого. І тому пропонується будь-яка легалізація виключно на рівні тих офіційних військових формувань, які зараз існують і діють проти збройної агресії Російської Федерації проти України.
Також говорять про необхідність прийняття закону про резервну армію. Чи є сьогодні така проблема і чи є необхідність?
Ну, що таке резервна армія? У нас дуже багато людей хочуть отримати певний досвід ведення бойових дій, який може бути застосовано у разі дійсно повномасштабної агресії, коли буде оголошена повна мобілізація. Ці підрозділи мають отримати відповідний досвід бойового злагодження, вони мають діяти як боєздатний підрозділ, тому нам треба напрацювати низку законопроєктів про резервну армію. На базі нашого комітету сьогодні створена робоча група по об'єднанню всіх законодавчих ініціатив, поданих різними народними депутатами, і напрацюванню єдиної концепції, яка буде подана в сесійну залу, яка вже, сподіваюся, стане законом. Про що ми сьогодні говоримо? Одна з найбільш вирогідних варіантів. Ми запропонуємо зміни до закону України про військову службу та військовий обов'язок у частині проходження служби у військовому резерві. І там буде запропоновано проходження служби згідно безоплатного контракту саме для тих людей, які хочуть бути у складі резервної армії. Буде чітко врегульоване питання щодо їх підпорядкування, щодо організаційних питань, хто організує всі навчання, хто організує тренування, хто організує бойове злагодження. І буде чітко закріплено те, що всі ці заходи будуть фінансуватися державним бюджетним коштом. Це є досвід іноземних країн. І у такий спосіб ми зможемо у кожній області, у кожному місті на базі і підпорядкуванні місцевого військкомата зробити боєздатний підрозділ, роту, полк, в залежності, де який розмір громади, яка там проживає і наскільки вона налаштована саме служити в цих резервних підрозділах. І у разі відповідної необхідності, у разі ескалації будь-яких бойових дій, ці всі хлопці зможуть стати до лав Збройних сил України і захищати боєздатно вже Україну і наші домівки, і ті міста, де вони сьогодні живуть. Це треба зробити, тому що резерв надзвичайно великий. А з одного боку, є великий прошарок людей, які сьогодні не готові йти на передову з різних причин. З іншого боку, якщо ворог буде дійсно повномасштабно наступати і буде загроза вже захоплення України в цілому,
Ну, у кожному регіоні потрібні будуть.
ці люди готові будуть захищати Україну. А для того, щоб ці всі люди дійсно сформували боєздатний підрозділ, їх треба тренувати. Саме в цьому і полягає ідея резервної армії, резервних цих військових угрупувань. І ми сьогодні над цим працюємо.
Сьогодні триває четверта хвиля мобілізації. В цілому по країні вона йде успішно, але з Херсонщини ви привезли зовсім іншу інформацію, прямо протилежну. Розкажіть, що там відбувається.
Відбувається те, що <clears throat> ми сьогодні спостерігаємо, що особливо підприємства, які належать Російської Федерації прямо чи опосередковано, особливо де стосується, де керівники є керівниками Російської Федерації, зрозуміло, що вони отримують певні вказівки від ФСБ, в тому числі, зривати в будь-який спосіб.
Громадянами Російської Федерації, чи вони
Ну, у нас багато російського бізнесу було, тому що ми називали Росію нашим партнером тривалий час. Як виявилося, це не партнер, а ворог. Багато російського бізнесу ще працює в Україні, їм належать підприємства, їм дають відповідні вказівки керівникам. Про що йдеться мова? На підприємствах ведеться облік всіх військовозобов'язаних. І, наприклад, військкомат надсилає листа про необхідність надати інформацію, що хто підпадає під відповідну хвилю мобілізації. Підприємство може написати відповідь абсолютно брехливу про те, що у нас підприємство не працює, людей працевлаштованих нема. Відповідно, це обман, саботаж.
Тобто обман, саботаж певний, так.
Да. Саме таку ситуацію ми спостерігали в моєму рідному місті Нова Каховка. І я вчора був на сесії облради і звернувся офіційно до правоохоронних органів з метою розслідувати і вивчати цю інформацію. Я впевнений, що схожі ситуації можна побачити і в інших регіонах, де і працює російський бізнес. Тому що
На Херсонщині чи правда, що лише 10% виконання?
це мова йдеться про місто Нова Каховка. Дійсно, план був мобілізувати до 100 чоловік, а мобілізувало 11. Тобто виконання 10%. І це є резонансне питання. І я саме тому на такому рівні, на рівні очільника області, на рівні голови облради, за присутністю працівників правоохоронних органів запропонував розслідувати це питання, у тому числі на предмет наявності кваліфікуючих ознак злочину, передбаченої статтею 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це злочин проти нацбезпеки та оборони, щодо перешкоджання законній діяльності військового формування та Збройних сил України. Фактично це є перешкоджання. Фактично Збройні сили України не можуть отримати відповідний мобілізаційний резерв із-за того, що окремі керівники саботують, дають неправдиві дані військкомати. Тому я впевнений, що це питання буде врегульовано в правовому полі, тому що у нас в Кримінальному кодексі вже є низка статей, якими встановлюється відповідальність, у тому числі керівників підприємств, які саботують мобілізацію. У нас є низка статей в Кодексі України про адміністративні правопорушення, тобто є чим займатися і є як це питання врегульовувати в правовому полі.
На завершення дуже коротко, ситуація на півдні напередодні травневих свят загалом є спокійною?
Загалом спокійно працює потужна Служба безпеки України. Ми чи не щоденно отримуємо офіційні тільки дані про затримання десятків осіб. Я впевнений, що є багато ще інформації про затримання, яку не оприлюднюють в інтересах слідства. Надзвичайно багато агентів було командировано в Україну, особливо на південь, в Одеський регіон, Херсонський регіон. Але я, наскільки я розумію, з інформації з поінформованих джерел, багато з них були затримані і нейтралізовані.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був секретар Комітету з питань національної безпеки і оборони, народний депутат України Іван Вінник. Залишайтеся на парламентському і далі.